Надзвичайна ситуація в Чернівецькому аеропорту.
Грузовий літак повітряного судна Ан дванадцять не впускається в повітрі шасі, і ми приймаємо його жорстку посадку.
Пожежно-рятувальна команда аеропорту разом з бійцями Де Ес Ен Ес підняті по бойовій тривозі. За вказівкою капітана злітну смугу готують до аварійної посадки літака.
Була прокладена подушка автомобілем, аеродромним автомобілем на базі КРАЗа.
сімсот метрів завдовжки та дванадцять завширшки. Такою повинна бути пінна подушка для чотиридвигунного Ан дванадцять. Вона унеможливить масштабне загорання. Втім, після приземлення спалахнуло крило літака, тож додаткові пожежні авто прибули на місце падіння.
Після чого було охолодження крил для того, щоб баки не вибухнули.
Вантажний літак поливають з обох сторін, адже існує небезпека вибуху. Поруч розлилося пальне, тож рятувальники гасять його у захисних термокостюмах. У цей час в оперативному штабі планують подальші дії з евакуації, адже на момент аварії на борту перебуває сім членів екіпажу.
Обстановку.
Під час жорсткої посадки пасажири отримали травми. Рятувальники починають евакуацію. Один за одним виводять потерпілих. Цього чоловіка у непритомному стані несуть на ношах до медиків. Працівники швидкої надають невідкладну допомогу. У постраждалого перелом ребер.
Ставим систему и обезболиваем и отправляем его в больничку для дальнейших лечебных мероприятий.
Поки цього потерпілого забирає швидка, медики надають допомогу іншому чоловіку. У нього два переломи.
Буде?
І теж госпіталізують.
Ми погасили пожежу умовно, яка утворилася внаслідок тертя, і евакуювали постраждалих з повітряного судна.
Такою була легенда планових навчань, які провели у Чернівецькому аеропорту. Рятувальник Іван каже, на таких тренуваннях вже не вперше.
Бажано би було більше, щоб знали, що робити в цій ситуації. Кожний підрозділ знав е, свою роботу.
дванадцятого грудня аварійно-рятувальна служба аеропорту повинна пройти сертифікацію. Без нього подальша робота неможлива, каже керівництво комунального підприємства. Та поки екстрена служба укомплектована наполовину, і їй не вистачає нового обладнання та костюмів.
Під окремі рейси якби ми мобілізуємося. У нас є угода з нашим ем че есом про те, що коли потрібно, вони виділяють одну машину.
Загалом участь у навчаннях взяли півсотні осіб, працівники аеропорту та підрозділи Де Ес Ен Ес. Вони вчилися працювати разом, щоб...
Мінімізувати матеріальні збитки і виключити загибель людей.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.